Hallo zusammen, ich bin momentan im Poltava-Gebiet. Es ist 250 Kilometer östlich von Hauptstadt Kiew in Ukraine. Ich mache momentan eine humanitäre Hilfe und heute wir sind mit meinem Vater unterwegs und fahren wir nach Ort Дружківка, 40 Kilometer von Bachmut-Gebiet. Viele Leute braucht Hilfe dort und wollen wir ein bisschen unterstützen mit verschiedenen Sachen. От диви, Діма, я тобі покажу, що я вже заніс. Тут <clears throat> все-таки Біблія, бо ти казав новий заповіт. Чи брати, чи ні, скажи. От таких багато. Так, це «Лети, моя пісня». Чи це брати, чи я правильно все беру, підскажи мені. Це нові заповіти, так як ти казав.
Да-да, забирай, може, там все. І там даже є не Біблії, а є отакі, знаєш, що це там для діток. Там ото перша коробка, сама верхня, це для діток, там якісь жилетки, блокнотики, ручка. То забирай теж їх. Якщо хай там вони, може, ти будеш бачити якихось діток, подростків, можеш їм вручати по такому блокнотику, по ручці. Роздавати там такі, якби, гарна є книжечка для таких дітей, подростків. А то біблії, які вони просять, забирай їх всі. Та все можеш забирати, крім шкафа. Да.
Ізюм — це Україна. От накінець-то ми доїхали в Донецьку область. Бахмута. І зараз знаходимося в місті Ізюм, який був окупований. І тут проходила лінія фронту. Як бачите, дуже мало вцілівших будинків. Ну і, до речі, повітряна тривога зараз.
От ми доїхали на кінець. Розвантажуємося. Трошечки такий маленький відеозвітик, знаєте.
Ні, добре.
Ні, це не треба, коробки.
Ми вже привикли.
Коробки в першу чергу. Давай це сюди мені. От. Все в цілості, сохранності, слава Богу, доїхали. Ми в Дружківці. І вже потрошечку розгружаємося. От, до речі, сирена. Часто, Саша, сирени у вас тут звучать?
А?
Сирени, повітряна тривога часто у вас тут?
Так. Ми ж не так далеко від фронту.
Скільки кілометрів? 45?
До Бахмута 40.
До Бахмута 40 кілометрів.
Ну, десь там.
Угу.
Олег, це чудово, ти доїхав, все. Все чудово. Слава Богу. Ми молилися, щоб я молився, щоб Бог зберіг, бо я знаю, що там, ну, коли ми їздили, там теж якби неспокійно було. І я думаю, ти як їхав, теж бачив, скільки багато біди наробили ці орки.
Klein Ort, aber ganz kaputt. Leute braucht Hilfe hier. Gar nichts. Gar nichts. Ganz kaputt.